Вона вміє радіти простим земним речам, яскравому сонцю, шепоту осіннього листя за вікном. І щиро цінує кожен прожитий день, кожну мить і кожну зустріч. Що таке працівники культури? Їх життя – суцільне свято, танці, пісні, гастролі, виступи. А яка з приводу цього ваша думка?
Поки я не працювала начальником департаменту культури, теж вважала, що це суцільне свято. Але дійсно, коли ти вже переймаєшся всіми цими справами, коли ти розумієш, що від тебе залежить сьогодні, ну, будемо говорити, іміджева політика нашої області, тому що культура, вона присутня в багатьох заходах, які формують імідж нашої області. І ти розумієш, яка відповідальність лежить на тих людях, які формують цю політику, які її реалізують. Я хочу сказати, що, ну, мабуть, мені повезло з тим, що я працюю з такими людьми, які сьогодні очолюють наші обласні заклади. Наша обласна філармонія, це і наші бібліотеки обласні на чолі з Гаращенко Оленою Миколаївною, тому що бібліотека Чижевського – це наша провідна бібліотека, яку знають не тільки в нашій області, а взагалі знають і в Україні. Це і наш обласний центр народної творчості, це і наші музеї, перший український професійний театр. І дійсно сьогодні це є наша така візитна картка, тому що після реставрації, після реконструкції нашого театру ми бачимо, що його тепер побачили ще з іншої сторони, не тільки тим, що ми пишалися нашими корифеями, але тепер ми пишаємося і нашим приміщенням. І в театрі дійсно аншлаги. Сьогодні я хочу сказати, що на минулому тижні ми робили таку акцію, хотіли запросити наших учасників антитерористичної операції, які сьогодні знаходяться на лікуванні в нашому Кіровоградському госпіталі, і хотіли показати, запросити їх в театр, показати виставу.
З дитинства мама говорила нашій героїні, що насамперед в житті потрібно отримати хорошу освіту. У Валентини Григорівни їх аж дві вищих. Вона закінчила Харківський державний інститут культури, а також Дніпропетровський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Вона любить читати і дуже добре знається на усіх жанрах і видах мистецтва. Мені здається, що бути очільником саме департаменту культури, напевно, найцікавіше. По-перше, це красиво.
А наскільки легко працювати от з тими людьми, які цю красу і це мистецтво дарують людям? Тому що, ну, як сказав Станіславський, ну, артисти, вони же як діти.
Дійсно, працювати складно, нелегко, але зрозуміло, що треба бути толерантними до цих людей, які роблять велику справу. І дійсно ми розуміємо про те, що сьогодні завдання чиновника все ж таки допомагати робити мистецтво, а не робити все-таки рецензії, тому що відбувається на сцені або відбувається в діяльності. Тому сьогодні ми повинні розуміти про те, що яке повинно бути приміщення, яке повинно бути обладнання, все те, що може сьогодні покращити роботу наших творчих колективів.
Валентина Григорівна Животовська, директор департаменту культури, туризму і культурної спадщини Кіровоградської обласної державної адміністрації. Саме їй підпорядковані будинки культури і бібліотеки, профільні навчальні заклади і музеї, а ще ляльковий театр і театр корифеїв, і головний концертний майданчик області – Кіровоградська обласна філармонія.
Сфера культури, вона особлива сфера, і особливо це ясно, коли спілкуєшся з артистами, ну, філармонії або, наприклад, театру. Тут з наскоку просто так керівництво не відбувається. Тут треба знання цієї сфери, знання цієї специфіки. І Валентина Григорівна зуміла буквально за декілька років, хоча іншим це не вдається і за десятки років зробити, згуртувати навколо себе однодумців і, зокрема, директорів обласних підвідомчих закладів.
Керівна посада не змінила її, не додала пафосу, зверхнього ставлення до оточуючих, як це іноді трапляється у житті. Валентина Григорівна, як і раніше, відкрита, доброзичлива і дуже приязна людина.
Духовність, культура, мабуть, і покликана для того, щоб підняти духовність своїх громадян, громадян України, для того, щоб, ви знаєте, я хочу сказати, що в 2001 році я проходила стажування в Національній бібліотеці Латвії. І взагалі я російськомовна людина, навчалася в російській школі, навчалася в місті Харкові. Але вперше в 2001 році я зрозуміла, коли побувала у місті Ризі в українській школі, коли я побувала в тому їх українському товаристві, і коли я побачила, як люди пишаються Україною, своєю країною, коли люди намагаються зберегти свою українську мову в іншій країні, і для цього вони навіть віддають своїх дітей не в англійськомовні, да, там школи, а віддають в українську школу, щоб діти все-таки мали зв'язок, духовний зв'язок зі своєю країною. Я зрозуміла, що теж я не можу залишатися людиною, яка залишається осторонь. І, мабуть, пишаюся тим, що за ці часи все ж таки я Ну, на мій погляд, все ж таки на достатньому рівні освоїла українську мову. І мені здається, що це може зробити кожен громадянин, який вважає себе українцем, який пишається українською нацією, пишається Україною.
В області це наш міністр культури, бо ми з усіма бідами, так сказати, і радощами ми біжимо в наше міністерство, тому що до Києва далеко дуже, розумієте, і там не завжди тебе приймуть, а тут свої завжди приймають. Тому я хочу сказати, що нам завжди працювалося дуже добре з усіма начальниками управління культури, тому що ми є концертна професійна організація, розумієте, в нас, по суті, три професійні організації в області. Це Кіровоградська обласна філармонія, це театр наш і ляльковий театр. Тому, так сказати, напевно, нам і більше якось уваги приділяється, тому що, хоча в нас дуже багато, так сказати, є всяких проблем, але я, ви знаєте, до якого б начальника ми б не ходили, нас завжди приймали, нам було комфортно працювати. І тепер ми працюємо із Валентиною Григорівною. Мені дуже приємно говорити, що Валентина Григорівна дуже високоосвічена людина. Ось, тим бач, вона працювала до цього в такій гарній, так сказати, організації, як наша бібліотека Чижевського, тому ми всі знали її, вона нас всіх знала. Знаєте, коли з людиною не знайомишся просто, а вона тебе вже знає, ти приходиш, то якось і розмова, знаєте, стає такою, як в народі, яка клеїться розмова, розумієте, такий тандем знаходиться. От. І я хочу сказати, що Валентина Григорівна, ми на протязі ось 3 років, яких вона працює, скільки б я особисто зверталася до неї, Микола Іванович, напевно, також ще скаже, от, ми завжди знаходили спільну мову, ми завжди знаходимо, знаєте, навіть якщо не можна вирішити якесь питання, ми даємо, так сказати, цьому питанню відпочити, щоб знайти рішення цього питання. А для мене це дуже важливо. Тому що коли керівник каже, ви знаєте, я не можу це питання вирішити, можете йти і думайте там, так? А Валентина Григорівна, вона завжди каже, Антоніна Миколаївна, ви розумієте, давайте ми подумаємо, як вирішити питання. Давайте. Оце, знаєте, для мене дуже багато говорить як про керівника.
Я не пам'ятаю конфліктної ситуації якоїсь з департаментом культури. Вона підібрала в своє коло своїх однодумців, молодих, і вона виховує їх, щоб не керувати, а щоб співпрацювати. Це надзвичайно важливо для нашої галузі, тому що керівництво і прямі вказівки в нашій галузі не сприймаються. Любе зауваження, любе побажання, це треба знати цю специфіку. І я дивуюсь, як Вона по спеціальності бібліотекар, як вона швидко знайшла, будемо говорити, порозуміння в театрально-видовищній галузі, тому що це, як би мовити, ну, чуть інша специфіка. Бібліотечна справа – це одна справа, а театрально-видовищна – це зовсім інше. Вона багато працює над собою, і ми це бачимо.
Бути очільником департаменту культури справа і приємна, і складна водночас. Люди творчі все ж таки, як мовиться, не от мира сего, особливі вже по суті своїй. Це закономірно. Інакше вони не могли б бути такими переконливими і природніми на сценічних підмостках. А тому у спілкуванні з ними, як ніде-інде, потрібні витримка, дипломатичність, індивідуальний підхід, якщо хочете. І Валентина Григорівна вміє налагодити стосунки і плідну ефективну співпрацю з кожним не за допомогою кнута і пряника, а завдяки інтуїтивній потребі насамперед знайти порозуміння за будь-яких обставин. Можливо, наступне моє питання буде не зовсім коректним, але все ж таки, ну, як для очільника культури, от в мистецтві які у вас улюблені жанри існують?
Я завжди розумію, як важливо всім творчим колективам увага і повага до їх творчості. Намагаюсь бути на всіх прем'єрних виставах, намагаюся бути на всіх концертних програмах, які створюють наші концертні установи. Тобто, ну, так не можна сказати, що щось подобається, щось не подобається. Може не подобається якась конкретна робота. Про це ми можемо говорити тоді з творчим колективом, що щось вдалося, а щось не вдалося. Але так не можу сказати. Люблю театр, люблю філармонію. Поважаю дуже те, що роблять бібліотеки. З великою повагою відносяся до того, як працюють музеї в своєму напрямку. Маю ще два вищих навчальні заклади, які є в нашому підпорядкуванні, які готують продовження, мабуть, нашої справи, яку ми робимо. Це Олександрійське училище культури, це Кіровоградське музичне училище. Дійсно, там теж працюють такі непересічні особистості, які навчають дітей берегти свої традиції, їх продовжувати.
І сьогодні теж не можу стояти осторонь, скажу декілька слів від всієї культурно-мистецької громади. Подякувати колективу обласної філармонії за ту велику справу, яку вони щоденно роблять для того, щоб підтримати нашу духовність, для того, щоб ми становилися сильніші, щоб ми перемогли всі ті негаразди, які сьогодні є в нашій країні завдяки мистецтву. Хочу подякувати кожному колективу, який працює, творчому колективу, який працює в нашій філармонії. А це наш академічний театр музики, пісні і танцю під керівництвом народної артисти України Антоніни Миколаївни Червінської. Це наш Це наш камерний оркестр «Концертіно» під керівництвом Наталії Юріївни Хілобокової. Це наш вокально-інструментальний ансамбль «Єлісавет Ретро» під керівництвом Миколи Васильовича Кваші. Всі наші солісти, всі знають сьогодні заслуженого артиста України Сергія Петровича Дьоміна, сподіваюсь, майбутнього народного артиста. Наших молодих солістів, які сьогодні теж будуть показувати свої таланти. Це і Ярослав Страшной, це і Тетяна Яковенко, і всі, всі, всі творчі працівники наших колективів. Велика вам вдячність за те, що ви робите позитивний імідж Кіровоградщини не тільки в Україні, а за її кордонами.
Валентина Григорівна дуже гарна в спілкуванні, ви розумієте? Вона красива жінка. Ось, і вона така, знаєте, в неї ніколи, ну я принаймні дуже рідко бачила на її обличчя, коли вона заходить до нас в філармонію, смуток якийсь. Хоча я знаю, ви знаєте, як в культурі живеться. Ось, тому вся область, і ці будинки культури, і клуби, і бібліотеки, і музеї, це все ж, так сказати, на управлінні культури. І крім наших бід, ще біди, а там біди ще побільше, розумієте? Ось, і тому людина завжди приходить до філармонії, вона завжди усміхнена, вона завжди старається, хоча я знаю, що перед тим якось ми за 2 години розмовляли, вона казала: Антоніна Миколаївна, ви знаєте, не знаю, не знаю, так важко, так важко. А тут приходить, вона ніколи свій настрій не передає на когось, розумієте, це дуже важливо. А так як у мистецтві люди ранимі працюють, ви розумієте, до кого ж треба мати підхід і треба великі нерви мати. Тому я завжди дивуюся ось нашому Миколі Івановичу, дивуюся Валентині Григорівні, що вона повинна кожного вислухати, навіть того, який абсолютно несенітницю говорить, але треба цю несенітницю послухати, її переварити і якось її повернути в те русло, яке потрібне.
Відкритий погляд розумних очей, яскрава посмішка, невимушеність і слів, і жестів. Вона напрочуд приємна у спілкуванні. Все це дозволяє кожному, хто бодай раз зустрівся з пані Валентиною, зробити висновок. Дуже гарна жінка. І зовні, і душевно. І в цьому немає жодного перебільшення. У вас нормований робочий день, можна його так назвати?
У мене ненормований робочий день. І, як правило, я починаю свій робочий день о 8, можливо, трошки раніше. Ну, і закінчую, коли там вже вийде, чи о 7, чи о 8, чи о 9. Багато таких загальних заходів, які проводилися на рівні Міністерства культури, на рівні нашого керівництва, нашої обласної адміністрації, обласної ради. Ну, це дуже відповідальні заходи. Ви про них знаєте, читали це.
Сьогодні ми побуваємо на святі, яке просто гріх обділити увагою. Це 44-те всеукраїнське свято театрального мистецтва «Вересневі самосвіти».
Що ж таке ці славнозвісні самоцвіти, про які стільки говорять? Програмка каже, що це потужний мистецький і культурний захід, значна подія для України, всеукраїнське свято театрального мистецтва. А ми вирішили створити своє визначення самоцвітів, запропонувавши людям сказати єдине слово, з яким у них асоціюються вересневі самоцвіти. І ось що ми маємо.
Пісня.
Искусство.
Танці.
Духовне таке свято.
Корифеї.
Світло, висота, польот.
Бренд. Театр. Осінь. Україна.
Українське свято театрального мистецтва направлено на те, щоб показати все те, що є найцікавіше сьогодні в театральному світі, і для того, щоб наші громадяни розуміли, що життя продовжується, і треба вірити в те, що все ж таки прийде мир, і всі питання, які на сьогодні є, будуть вирішити позитивно.
Її настрій завжди передається на всіх нас. Тому я хочу їй побажати завжди бути в настрої. А коли буде дуже погано, Валентина Григорівна, звертайтеся до нас в філармонії, ми вам піднімемо настрій, ми все зробимо, то я вам гарну пісню заспіваю, і вам буде все нормально.
Ми часто вживаємо слова «хороший друг» або ж «вірна подруга». А чи багато в житті, от, наприклад, у вас таких справжніх людей, на чию підтримку ви можете розраховувати чи довіритися повністю в радості і печалі? Героїня нашої розповіді вміє дружити, бути відданою і надійною, тому що правдивість і чистота думок і прагнень для неї основні пріоритети в житті. Дивіться, робочий день ненормований. Говорять, що ніщо не втомлює більше людину, ніж безкінечне спілкування, заходи, які тривають от протягом 18 годин щодня на добу. І після всього цього ви повертаєтеся додому, до родини, а тут ще одвічно жіночі проблеми – попрати, попрасувати, наварити, нагодувати. І як ваш чоловік оце все сприймає? Він не говорить, ну ти як керівник могла б піти раніше з роботи взагалі-то. Не виникає у вас таких питань з цього приводу?
Сьогодні вже не виникає. <laughs> Зрозуміло, що спочатку виникали, зрозуміло, що це складно дуже поєднувати і свій робочий час, і ті години, які ти можеш і маєш проводити зі своєю родиною.
А виникали спочатку?
Але я дуже вдячна своїй родині, вдячна своєму чоловіку за те розуміння, мабуть, творчої реалізації людини. І інколи мені здається, ми вже в шлюбі 27 років, здається, навіть як один день. Мабуть, тому що людина тебе розуміє і є найбільше, мабуть, твоїм порадником в тому, що відбувається в тобі, в твоїй справі.
Вміє підтримати і вміє навіть, ну, відкрито в очі сказати, що тут десь не спрацювали, тут десь так щось не так зробили. Ну, можливо, я й ображаюся, але розумію, що якщо це тобі говорить найближча людина, то ти повинна розуміти, що, мабуть, десь не допрацювали і десь треба щось виправити. Пишаюся своїм сином, який ще найбільше підтримує, мабуть, маму. Навіть в тому, що коли розуміє, що вже от такі дуже складні бувають періоди, то навіть я приходжу додому, а є вже і вечеря.
А скільки років синові?
Ну, 24 роки.
24 годика, да?
Да, <laughs> зовсім.
<laughs> Зрозуміло. А він з чим пов'язав свою професію?
Мій син юрист.
Тобто, бачачи, наскільки мама зайнята культурно-масовою роботою з дитинства, він вирішив обрати що завгодно, а тільки не культуру.
Да. Ну, ви знаєте, він пов'язаний трошки з культурою, тому що дійсно і допомагає нам. І він робив і сайт нашого управління, тепер департаменту культури. Тобто розуміється на тому, що причетний, і він і ходить і в театр, і буває і в філармонії, і читає в бібліотеці.
Все одно причетний.
І, ну, тобто, ну, я так пишаюсь тим, що вийшла гарна людина, яка розуміє взагалі, що відбувається в житті, що відбувається в країні. Поки не одружений. Але сподіваюся, що це відбудеться. Хочу вже, щоб була невістка.
І все-таки, мені здається, керівна посада, вона накладає, так скажімо, відбиток на стосунки в родинному колі.
Я люблю свою сім'ю, люблю, люблю свій дім. З задоволенням, коли виходить і виходять вихідні, я з задоволенням роблю те, що повинна робити жінка. Ну, самі звичні, дуже люблю готувати. І пишаюсь, коли виходять дуже гарні страви, і коли приходять гості, і ти можеш там пригощати їх, і пишатися тим, що в тебе це вийшло, і що так в родині все гарно. Тому, мабуть, треба мати такі поєднання роботи і сім'ї. Ну, не знаю, для мене сім'я – це святе. Тобто я дуже люблю свою сім'ю.
Який от у вас секрет ну, цього сімейного щастя і сімейного взаєморозуміння? Тому що, ну, міцна сім'я, на жаль, в наш час, ну, не таке розповсюджене явище, особливо серед молоді.
Ну, мені здається, що перший такий, можливо, секрет – це те, що треба вміти радуватися кожному дню. Да, він різний, десь більше вдалий, десь менше вдалий. Але, мабуть, Бог і дає життя для того, щоб щось зрозуміти більше, щось зробити більше. Тому треба, якщо ти вже зранку побачив сонце, треба радуватися, тому що день настав, треба йти і робити гарні справи.
Професіонал найвищого класу, досвідчений і умілий керівник, яскрава творча особистість, любляча і кохана, мама і дружина. Це все про неї. Талановитого посадовця, вірного друга, привабливу чарівну жінку, людину з чистою душею і добрим серцем. В чому секрет її особистого щастя? Можливо, в умінні радіти простим земним речам, новому дню, яскравому сонцю за вікном, улюбленій роботі. Недарма ж говориться, щастя всередині нас, варто лише зазирнути до своєї душі і ніколи не втрачати бажання дарувати оточуючим гармонію і тепло.